Хомяк каже привіт. А що якщо я скажу вам, що Едвард Каллен, брати Сальваторе та багато інших вампірів існують тільки завдяки Дракулі? Звичайно, що мало хто зізнається, що пише своїх вампірів з Дракули, адже вони і не схожі. Але коли я кажу Дракула, ви якого Дракулу уявляєте? Такого? Такого, а може такого? Ми маємо багато варіацій того, як виглядає Дракула, як він себе поводить і як він відноситься до людей. Більш ніж протягом століття образ Дракули змінювався, підлаштовуючись під час і по-своєму еволюціонуючи. Я взагалі зацікавилася цією історією, тому що таке відчуття, наче я з пелюшок знаю, хто такий Дракула, і наче як логічно прочитати його історію. Плюс це класика, тому на книжковий клуб я прочитала саме цю книгу, оригінальну історію Дракули. В 1897 році Брем Стокер вперше видав свого Дракулу. Ця історія про графа Дракула, який хоче приїхати з Трансильванії в Лондон, і допомогти йому з цим має адвокат Джонатан Харкер, який і приїхав до нього в замок, щоб владнати всі питання. Граф добирається до Лондона, і там все закручується, починаються його тємки-схемки і боротьба проти нього. Незважаючи на те, що Дракулу не просто не забули за 120 хвостиком років, а зробили з нього культового лиходія, книга не мала шаленого успіху за життя автора. По суті, письменництво і не було його основною професією, це була така собі part-time робота, бо в свій час Брем Стокер був відомий як театральний менеджер одного з найвідоміших акторів вікторіанської епохи Генрі Ірвінга. І, можливо, до нашого часу про Дракулу взагалі б всі забули, але, як то інколи буває, стався скандальчик. Брем Стокер варився в цій театральній атмосфері, і навіть є думка, що він писав Дракулу з таким планом, щоб книгу потім переробити під сценарій і адаптувати її до театру. Може, він собі так і думав, але інші почали щось робити. Зокрема, в 1922 році, тобто 25 років після випуску Дракули, німці випустили німе кіно «Носферату». Але зробили вони це, не подумавши про авторське право, і вдова Стокера така: залиште мені мої гроші, почала з ними судитись і виграла. Студія, яка робила цей фільм, навіть розорилась. Але цей фільм вважають ключовою роботою німецького експресіонізму, тому, можливо, воно було того варте. Чорний піар теж піар, і, по суті, з цього моменту починається зірковий шлях Дракули. Вже через 2 роки після Носферату Хемілтон Дін адаптував цю історію для театру, а ще через 3 роки світ побачив вже на Бродвеї культову постановку Дракула з Бела Лугоші. Вистава мала успіх, тому вже через 4 роки її екранізували, і фільм створив, мабуть, найвизначніший образ Дракули. Мало хто уявляє Дракулу, не уявляючи його саме так. Голлівуд не Голлівуд без ремейків, тому якщо якийсь фільм приносить популярність і прибуток студії, вони використають його ще не раз. Так і сталося, бо Дракула в подальші роки мав багато екранізацій, зокрема доволі відому 92-го року. Просто подивіться на цей акторський склад. Загалом Дракула нараховує десь скромно 43 сіквели, ремейки та адаптації. Деякі більш схожі на книгу Брема Стокера, деякі менш. Мені перше, що приходить з цієї тематики в голову, це Ван Хельсінг, це просто фільм мого дитинства, Кеслвенія і Готель Трансильванія, або, як у нас переклали, Монстр на канікулах. Сутінки та щоденники вампіра, як і багато інших книг та фільмів про вампірів, занадто віддалені від сюжету Дракули і самого персонажа Дракули, щоб вважати, що автори дійсно надихались книгою Брема Стокера. Але хто насправді може стверджувати зворотнє? По суті, вампіри в цих творах, вони відрізняються між собою, але при цьому вони всі чимось схожі на Дракулу. Оригінальний Дракула був заряджений по повній, він виглядав якось так, і він не згорав на сонці, він лише слабнув, він міг перетворюватись на вовка і контролювати інших вовків, він міг змінюватись в розмірах, він міг молодшати, старішати і навіть викликати туман. Привіт, Деймон Сальваторе. Були у нього і слабкості, і ні, це не кров 17-річної дівчинки, це доволі такі вже забобонні для нас речі, часник, освячений хліб, хрестики. Він також міг спочивати лише в землі, яка раніше була освячена, але більше такою не є. А також він не міг сходити на сушу за своїм велінням тільки під час припливів або відпливів. А ще у нього є волосся на долонях. Сміливо. Граф Дракула Брема Стокера – це взагалі не сексі Дракула з Каслвенії, але, в принципі, на той час він і не мав бути таким. Сам Стокер надихнувся Кармілою Джозефа Лефаню, також ірландського письменника, який опередив не тільки найвідомішого вампіра Дракулу, а й свій час, бо він написав доволі нетрадиційну історію, в якій відносини зав'язуються між жінкою Лаурою і вампіркою Кармілою. Але традиційно прийнято вважати, що прототипом графа Дракули був Влад III, Влад Дракула або Влад Наштрикувач, бо він саджав своїх ворогів на палю, на гіляку. Його прізвище Дракула перекладається як син диявола, але, скоріш за все, як син дракона, тому що це є посилання на релігійний орган дракона, який започаткував його батько. Наштрикувач був волоським воєводою і князем, який найбільш запам'ятався таким доволі жорстким протистоянням Османській імперії. В Україні, в Львові, десь в архівах зберігається грамота, яку Влад III видав нашим купцям. Прочитавши книгу Дракула Брема Стокера, я взагалі задумалась про те, як її в той час видали, адже Дракула – це абсолютно аморальний персонаж, і деякі сцени в цій книзі на той час можна було вважати еротичними. Виходить так, що вампіри популяріті, і ця тема завжди була обговорюваною, просто не завжди від великого розуму. Наприклад, в 18 столітті в Центральній Європі почала ширитись вампірська істерія або велика вампірська епідемія. Через неосвіченість та поширення різних хвороб люди сприймали деякі симптоми як надприродні, і тому почали з'являтися страх, паніка, і що в той час тільки не робили з тілами, щоб позбутись вампірів. Спойлер, вампірів не було. Але були історії, наприклад, мати Стокера, коли той в дитинстві хворів і був прикутий до ліжка, розповідала йому дуже легенькі і цікаві історії на ніч, наприклад, про холеру. Всі ж ми пам'ятаємо ці легенькі історії про холеру в дитинстві перед сном. Тож, хоч про вампірів завжди говорили, як люди вікторіанську епоху не посоромились читати Дракулу, а опісля інші покоління, і чому взагалі люди вважають цю книгу класикою і досі її читають. Є декілька моментів. Вікторіанська епоха сама по собі цікава, це був час великих змін, великих відкриттів, Але при цьому в цей час також дуже шанувалась моральність. А все заборонено, воно має таку сильну гравітацію, варто щось заборонити, і це всім треба. Тому Стокер в книзі по-своєму досліджує тему сексуальності, незвіданого, страху перед невідомим, якісь локальні тривоги, наприклад, що стосується мігрантів, тому що Британська імперія розширювалась, а також науковості, осучаснення та їх протистояння традиціям. Ще не тільки як цікавинку, але і як новаторство відмічають епістолярний формат, бо історія – це така собі збірка записів щоденників основних персонажів, якісь виписки з газет. І це ускладнює сюжет в хорошому плані, воно наче додає декілька шарів, а тут ще й самі персонажі, ми не розуміємо, наскільки вони взагалі орієнтуються в реальності, наскільки вони при тямі. Але при цьому це ще й додає реальності, тому що ми не якось магічно переносимось в майбутнє, минуле, а ми просто читаємо записи про подію з різних щоденників. Є ще така думка, яку я не можу ні спростувати, ні підтвердити, тому що рідко читаю жахи, але вона полягає в тому, що саме книга Стокера може вважатись тогочасним горором, бо це історія про якісь первісні страхи, наприклад, смерті. А інші книги в цьому жанрі втратили свою актуальність з розвитком науки. Наприклад, той же Франкенштейн, де основним страхом можна вважати оживлення людини або зібрання її з частин, але зараз постійно людей реанімують і пересаджують органи. Окрім цього, багато хто вважає, що Дракула просто краще написаний, ніж інші попередні книжки про вампіра. Та ж Карміла або Варні вампіри, але це таке, я вважаю, кому що смакує. Суто мені ця історія дуже віддавала упередженнями тієї епохи, де жінка – це лише якесь доповнення до чоловіка або його утіха, хоча героїня Міна, вона не лише свого чоловіка витягнула, а й порішала дуже багато ключових моментів в книзі, тому її вклад в цю історію, він рівний чоловічим персонажам. Манера спілкування теж така дуже етикетна і нам може здаватись награною, та і загалом по сюжету вона теж були певні питання, тому що здається, наче Стокер не врахував якісь моменти на початку, а потім якось ці сюжетні дири намагався дуже просто заліпити чимось в кінці. Я навряд чи перечитаю Дракулу в найближчому майбутньому, але якщо вам захочеться ознайомитися з цією історією, прочитати цю книгу, то у нас є, як мінімум, я бачила 3 українських видання цієї історії, думаю, англійською ще більше, але я не впевнена, що англійською вона читається легко. Я впевнена, що ми ще не раз побачимо якусь екранізацію або адаптацію Дракули, тому що він вже став таким класичним монстром, класичним лиходієм. Дракула, як справжній вампір, продовжує жити завдяки його гнучкості, завдяки можливості адаптуватись під зміни часу і культури. Ну, якби він знать, багатий, розумний, має купу надприродних сил, часто ще й сексі, тому він точно з нами надовго. Щоправда, у мене є таке враження, що сама тематика вампірів, вона вже трохи своє відсяла, і як такого попиту на неї зараз немає, і навіть десь я бачила коментарі, що якраз таки зараз Дракула і не дуже то і популярний. Але все нове – це забуте старе. І поки що ми всі ще дивимося щоденники вампіра, сутінки, але з часом студії все одно почнуть повертатись до цієї тематики, тому що у теми вампірів завжди буде своя аудиторія. В кінці кінців навіть в Гаррі Поттері був вампір. Я не знаю, чи покажуть його в серіалі, але дуже цікаво. Ось так доволі цікаво було почитати оригінальну історію Дракули і взагалі дослідити, як цей персонаж став таким культовим. Розказуйте, чи читали ви цю книгу, як вам взагалі тематика вампірів в кіно, в фільмах, кого вважаєте культовим вампіром. Це дійсно цікава тема, тому я з радістю почитаю коментарі. А на сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Хом'як каже пока!
Плюс це якби класика, тому на книжковий клуб я прочитала.